Розрахункові операції заднім числом, а чи це можливо? Пишіть у коментарях. Вітаю! Це проєкт «Каса РРО» з Іриною Губіною та командою Семінар.ком. На початку року 2002-го багато хто приєднався до величезної команди тих, хто має застосовувати РРО. До цього ще додалися і військові дії, і отже дуже багато запитів зараз відбувається від підприємців, від підприємств, що робити, коли розрахункові операції вчасно не були проведені через РРО. Чому це сталося? Це вже інше питання, тому що це могло статися через певні воєнні дії, через окупацію, через недбалість і так далі. Перелік можна продовжувати, але головне питання, яке постає зараз, як це все прибрати, як виправити помилку, тому що ми розуміємо, що це є помилка непроведення розрахункових операцій. І найчастіше у запитах звучить наступне. А чи можемо ми провести розрахункові операції зараз загальною сумою, чи просто їх провести от зараз поопераційно, наприклад, операції, які були здійснені в березні, в квітні, провести, наприклад, у жовтні, у листопаді. Отже, давайте з вами розбиратися, чи можливо це зробити взагалі і чи має це певний сенс. Почнемо з того, що визначення розрахункової операції дається в нас в законі про РРО. І як ми бачимо, це визначення розрахункова операція – це операція, яка відбувається в моменті. Йдеться про приймання від покупців або готівкових коштів, або платіжних карток, або інша операція, коли йдеться про повернення видача готівкових коштів, або просто видача безпосередньо готівкових коштів і оформлення відповідних розрахункових документів, коли йдеться про операцію купівлі-продажу із застосуванням банківських платіжних карток. Отже, через це визначення ми з вами доходимо до доволі важливого висновку стосовно того, що зміст фіскалізації розрахункової операції – це її фіскалізація в момент проведення. Тут можна ще згадати і третю статтю закону про РРО, яка вимагає від торгівців, які проводять розрахункові операції, проводити їх через РРО на повну суму. Отже, можна сміливо робити висновок про те, що проведення операцій розрахункових так званим заднім числом або узагальнення проведення загальної суми просто не передбачено в законі про РРО. Дійсно, тоді постає питання, а чи є можливість якимось чином виправити порушення? На жаль, хочу сказати, що таке порушення, яке стосується непроведення розрахункової операції через РРО, виправити заднім числом неможливо, тому що фіскалізація не дорівнює поданню звітності. Якщо ми з вами зазирнемо до 17 статті закону про РРО, то ми з вами побачимо, з якими порушеннями в даному випадку ми можемо стикнутися.
І тут хочу згадати два порушення: це непроведення розрахункових операцій через РРО і, зокрема, невидача відповідного розрахункового документу. Зрозуміло, що коли ми з вами проводимо навіть заднім числом або загальною сумою операцію через РРО, навіть якщо уявити, що це можливо, ми зможемо подолати тільки перше порушення. Чому? Тому що ми фактично будемо проводити те, що раніше проведено не було. Але я хочу наголосити, що проведення операцій і надання розрахункового документу – це дії, які відбуваються в комплексі і можуть бути зроблені тільки в момент здійснення розрахункової операції. Отже, навіть якщо уявити, що ми скасуємо порушення щодо непроведення розрахункової операції, її постпроведення, ми навряд чи з вами можемо подолати порушення наступне – невидача розрахункового документу. Хочу нагадати, що за такі порушення 17 статтею закону про РРО встановлені штрафи 100% вартості проданих із порушенням товарів за першу операцію і 150% вартості товарів, які продані за кожне вчинене наступне порушення. Отже, якщо ваше підприємство або ви як підприємець стикнулися з ситуацією, що через РРО вчасно не були проведені 10 розрахункових операцій по 1000 гривень кожна, штраф складе за таке порушення 14 500 гривнів. Тобто за першу операцію з нас візьмуть 1000 гривнів у розмірі 100%, а за подальші операції 150%. Дуже сумно, але вселяє надію той факт, що в законі про РРО передбачені також перехідні положення. Перехідні положення, які стосуються саме особливостей воєнного часу. І попри те, що кажуть податківці, що після закінчення воєнного часу вони будуть приходити і штрафувати нас, ми з вами можемо із надією дивитися на пункт 12 розділу 2 цього закону, де ми бачимо, що на період до припинення або скасування воєнного стану санкції за порушення вимог закону не застосовуються. Отже, потенційний штраф у розмірі 14 500 гривень, який ми нарахували на умовному прикладі, якщо це було здійснено саме в період воєнного стану, може нам не загрожувати. Ну а на цьому ми завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати вас про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами і ставити свої реакції на них.
Посилання на канали в описі до цього відео. Ну а якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами, бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу Z-звітів в ДФС та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до 8 годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія UNISYSTEM – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.